Ігроки, я дуже радий, що ви живі ще. Бо сьогодні ви куча. Бо в чет- чет- в тре- другій грі померло чотири ігрока. І баланс ваш увеличився до двохсот тисяч євро. Ого. Вибуло чотири ігрока. сто сорок четвертий. Мій друг. сто двадцять третій, сто двадцять четвертий і сорок четвертий. Ось ваш баланс гривень. Ого, копілка скоро нашої буде. Тут куча мелон. М- м. Стоп. Е, Ми не замітили, що воно увеличилось? Хм. Да. І ви, як ви бачите, увеличилось кроваті у багато раз. Бо куча новеньких прийде у після четвертої ігри. Зараз буде нічна драка, то виключайся світ і готовтесь до битви. М, ех, Нас п'ятеро. То більшість з нас помре, а більшість із них виживе. Угу. Да. Зразу нападаємо на його друга. А, ночна драка, я придумав. Я знаю пастку для Таноса. Я знаю, я знаю. Треба оці ех, цю кровать ех, до себе пересунуть. Я знаю одну пастку для нього. Так, треба подушку мені закинуть. Так, оп, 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 да-да-да, так, так, так. Подушка, не мішай, не мішай, подушка. Так, есть. Да-да-да. Далі. Тепер беремо оцю кровать і попробуємо якось її поставити ось так от.
Все. Угу. Да. Да, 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 да. Так. Все. Будем ждать Таноса. Так. Так, сюди заповзаємо. І залазимо сюди. Ой-ой-ой, ой, всередину. Це типа буде обманка. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. До света осталось три минути. Секунди. Три, два, один, ноль. Выключение света. Так, нападаем, нападаем. Да, нападаем. Стоп, а чому їх троє? Не знаю. Богданідзе! На! М? А ви вже на мене напали. На, на. А, ай. На, ай. Ай. Ти, ай, на по нож, по шнобелю. Давай, нападай на нього. Так. Так, де? Щас підкрадусь і вб'ю його. Щас під... Так, а тут, а це не Таноса. Ладно, вже без Таноса. Таноса я його допоможу вбити. Моєму кращому другу моя рука зажила. Виш- Виросла нова кожа. Так, треба тихенько залізти. А, хто це? Зараза, на, тупа! А! Ой, хто там? Ой! Откуда ти? От як ти тут оказався? На, на. А, ти там пастку мені построїв. На, да. Ну, то есть ловушка. На, ай. На, ай. На, зараза тупа. Ай-яй-яй. Ай. Іди сюди, Танос. Фух, а якби удалив. Ну, привіт. Я в... Ми вдвоєм, а ти один.
А де мій друг? Не знаю, де твій друг. Ну, без друга будеш. Ага. Да-да. Розмічтався. Хм. Іди сюди, гара... гадіна. На по шнобелю, на. Ой, на, на. Та ой де. Ой. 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 О. Так, що ти айкаєш? Ти мене айкнув. Ох, ох. Безмозглий. Хто з нас ще безмозглий? Хана тобі подушка. Ну що ти, лошок? Я нічого не бачу. Да мені подушка. На, ай. Лови подушку. А. Іди сюди. На. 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 Ай. На. Та помри ти вже. На. Ай. На. Ого. Ударив бракований ти Богдан. А, ай. Ай, я собі ногу свернув. Ой. Ну, зараза. Ні-ні, Богдан, лучше не нападай на нього. Ай. На. На. Танос дурний. Ай. Ай, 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 ай. Ай. Уйди, уйди. Ай. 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 Я сильний. Ай, тебе. Іди сюди, Танос. На. На, на. Іди сюди, зараза ти така. Угу, хто ж за зараза? На, на, ай. На, ай. Ай. Ой. О.
А. Я ніколи не здохну. Ех. Ай! Іди сюди. Е, На. Ай. А. Отдыхай. Ай, моє тіло. А. На. Ай. Ой, зарази тупі. Як я їх ненавижу. А. А. Ну їх в дупу. Треба десь сховатися. Тут я хочу жити. Я своїх друзів потеряв. Думаю, вони мене не замітять. Ой. На, на, здохни, здохни. Ай. Ай, де мій дружбан? Ай. Ай, я встати не можу. Ах. Ах. Я його уб'ю, цього гада. Я свого тіла не чувствую, він мені його скрутив. Ти ще жива, зараза? Щас ти будеш по баюшки баю. Щас ти, а, ого ти ж. Ай, на. Слухай мене вніму. А. Фух. Я йому морду набив. Він здох. Е, На. Ой. На, дурний Танос, на. Ай. На. На. Ех. А. А. Ай. Ай. Йому габела. Йому не поздоровиться.
Ой, о, а, ай, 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 а, а. Ай, откуда в тебе ніж? Откуда? Ай, рука. Ай, ти мені руку одрізав. А. Спи. А. А. Нет. А. Нет. А. На. А. Не надо. Не надо. А. Зараза така. Подивися ним. Що ми всіх повбивали. Да. Сюда баланс должен увеличиться. А, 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 ти як же жива? А, а. Як ти ще, зараза, жива? А, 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 а. Да. На. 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 Ай. Ай. Все, я його вбив. Де наш баланс? Ми всіх тут поперебивали. Чого він не увеличився? Да, чому? Ми ж усіх убили. Вибуло два игрока. Да, два игрока вибуло. І оця зараза тупа вибула. Ай, братан, пішли. Він мене так сильно поранив. Угу. І не говори. Мене теж поранили гарненько.
Нет, ви мене забули. Ця зараза жива? Да, я жива. А. Стоп. Ви мого друга вбили. Да, ви що? Ти що, не бачиш? А де іще один друг? А ми його теж вбили. За те, що ти нашого вбив. сто сорок четвертого. Так. Можете відійти. Хорошо. Нет, мій друг. Так. Цього забираємо. Нас було п'ятеро, а тепер троє. Так. Гади, ви тупі, я вам ще отомщу.